Казочка про нашу планету Земля. Жила була маленька планета. В неї була одна велика мрія – стати великою і різнобарвною, як інші планети сонячної системи. Вона не знала, як це зробити. Постійно сумувала та плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору, водойми. Побачивши свої візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти своїм теплом маленьку планету. Сонячні промінці обійняли планету так ніжно, що утворили на ній різнокольорові плямки, острови. Нарешті мрія планети здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою гарною та радісною, до неї прилетіло багато різних комашок. Злетілися різні пташки, виросло багато дерев та квітів, прилетіло багато різних метеликів. Згодом на планеті оселились інші звірі та почали жити люди. Вона дуже зраділа, що змогла дати їм тепло, домівку та багато друзів. Всі мешканці планети розділили цю радість разом з нею і дали їй ім'я Земля. З часом вона стала найчарівнішою планетою сонячної системи. Там у неї з'явилось багато друзів, а сам дядько місяць заколисував її щоночі. Але наша планета не завжди залишалась найчарівнішою. Люди забули, що їй потрібно також дарувати свою любов. Мешканці почали рубати ліси, забруднювати водойми, повітря, палити вогнище. На поверхні з'явилося багато сміття, річки та озера почали висихати. Люди не помітили, що планета захворіла. Вона почала чхати, чорніти та гинути. В річках поменшало риби, менше стало птахів та комах, люди почали хворіти та помирати.
І тоді люди замислились, що ж вони наробили. Мешканці зрозуміли, що можуть залишитись без домівки, без сонячного тепла та свіжого повітря. Люди стали лікувати планету, збирати сміття та сортувати його, очищувати річки та озера, саджати дерева, берегти усіх тварин та пташок. Любі діти, життя нашої планети залежить саме від нас самих. Давайте берегти її усім своїм серцем.